Дівчата, бачили керамзит, який ми отримали? Шикарний. Вообще, я балдею. Це просто мечта. Я мечтала знайти такий керамзит, щоб він був однаковий, щоб він був красивий, щоб це було не сміття, не оці булижники. Коротше, дивіться, який він. Це бомба. Це преміум якості, вищої якості. Дуже класний. Мутантики є, зараз пройдемось. Коротше, він дуже класний. Там про нього такі поеми. Ціна 60 гривень. Да, як цукерочки, ну дуже красивий, вообще. Я кайфую. Я кажу, я мечтала такий керамзит отримати. Я ось цим, що попередньо був, була задоволена, але оце йому вообще нема рівних, вообще. Він, получается, сделанный із, я читала про нього, він сделаний, во-первых, він іде нідерландський, тобто він изначально розрахований для рослин і для орхідей в тому числі. А потім він іде з глини, яка йде без солі. Його, ну він є, поки є, да. Я думаю, ми його будемо на постійній основі брати. Мені він вообще, він мені дуже подобається. Так, да. Це він, обалденний, дуже красивий. 60 гривень, фасування йде по літру. Я думаю, ну, нормально, да? Думала, по скільки фасувати, бо попередньо були трошки менші пакетики. Дуже, дуже. Вообще, я вам кажу. 60 гривень. Ось тут літр в пакеті. Хто захоче, беріть. Літра вам вистачить, дівчата, ви знаєте, на 4-5 штук. Його багато не треба. На дно горщика підсипали і все. Він, виходить, забезпечує, во-первых, типа, вони пишуть, що він гарно тримає вологу, забезпечує оце, що не буде перевологи, да? Як правильно сказати. Плюс забезпечує циркуляцію повітря. Да, аерацію. І от і насчет, що у вас буде мала ймовірність того, що ви можете перелити рослину, що він гарно втримує вологу. І плюс такі шматочки, що буде гарна аерація всередині горщика. Коротше.